Привітуліки, привітуліки. 5 лютого. А ми очікуємо кур'єра нової пошти. Ось стоїть наше, хто пам'ятає, сирне сховище. Зараз трішечки вставлю, покажу, як ми його пакували. Ой, а тепер зараз розкажу детально. Тут на кути ми поки совали холодильник, відламали світло. Виламали повністю з патроном, прийдеться ремонтувати. Тут в нас ось на кутах одягнуті ось такі трикутники. Це з дуже товстого двойного гофрокартона. Уверху з усіх чотирьох боків і так само внизу з усіх чотирьох боків. Далі він обставлений весь гофрокартоном, обмотаний скотчем і поверх обтягнутий стрейч-плівкою. Для чого ми це все робили? Для того, що нова пошта відмовилася пакувати і навіть забирати без пакування. Для чого нам взагалі нова пошта, запитаєте ви? Стояв цей холодильник, стояв, вже скоро буде туди-сюди і рік, як він без сиру стоїть, да? З червня місяця у нас уже козюльок немає, а холодильник стояв. Попередньо я не думала нікуди його дівати, бо так як ми різали взимку поросят, щоб він був для м'яса, як підстраховка. Наліпки наліплені правильно. Чому? Тому що він їхатиме лежачи на ось цій стороні. І це буде боковушка. Тут скляна дверка, але все воно щільно запаковано гофрокартоном.
Коротше кажучи, стояв він, стояв, виставляти його на продаж. Ну, хто його придбає? В нас в селі його ніхто не придбає. І тут мене позавчора осінила мисля. Ввечері я лежала, щось міркувала собі. І думаю, блін, скільки ж буде коштувати доставка, бо Максюшки ж треба буде холодильник. Вчора ввечері розмовляємо з Максюшкою. Він розповідає там про свої плани, про свої наробітки. І каже, все гарно, але потрібно мені докупляти холодильники, шукаю, не можу знайти. <laughs> Я якраз сміюсь, він каже, чого ти смієшся? А я кажу, не повіриш, тільки вчора про це міркувала, лежала. А він, а що ти надумала свій продавати? Скільки ти за нього хочеш? А я кажу йому, у нього ж попереду ось у травні 20 років. Перший, можна так сказати, ювілей. І я йому запропонувала, я кажу, давай дізнаємось, скільки буде коштувати доставка. І якщо тебе задовільнить вартість доставки, це сирне сховище я тобі подарую. Ну, сьогодні зранку ми про все дізналися, всі умови, як викликати кур'єра, як вони забирають. Прорахували нам, скільки це буде коштувати. Ну і, звичайно, Максимка погодився сплатити доставку і отримати. Можливо, він його буде використовувати під молоко, бо холодильник холодить дуже добре. Можливо, під сири, можливо, під якусь м'ясну продукцію, не знаю. Ну, йому він потрібен і потрібен не один, а мені він без надобності. Так, здається, приїхав кур'єр.
А тепер зараз вложи свої тут. Зараз ми тут вдвоєм возьмемо. Так. Секунду, я сюди.
Трошки так вниз ходи. Там так. Давай, вперед. Подожди, стой, стой, стой. Не проскакуй. Я там ще заскакую. А ну ще раз так приподними так. Ага, стой. Опа. Давай. Так. Не давай. Ще трошки. Ще можна? Так. Ну, тут ну, там можна. Може даже і хватить, знаєш. Там давай там.
Спасибо.
Так. Ага, подожди, це я один укинув, другий не укинув.
Дякую.
Сюди. Так. Потихеньку допаримося.
Так, ну, з Богом. <laughs> Ну, з Богом, казала ж тобі. Поранився трішки Вовочка мій.
Понесу грязюку домой.
Да. Нехай йому він нужніший. У нього ювілей на носі, так що буде подарунок. Все, тепер можна. Ой, тепер можна йти в хату. Надо ж було цьому сніжку насипати, грязюки наробити. Зозульки гуляють. Видно, що петьки працюють. Обтоптані грязні всі, як мара. Йому він нужніше, мені він вже без надобності. А так і подарунок буде на ювілей. І я думаю, дитині приємно буде. А він би все рівно шукав і купляв. Сипе, сипе сніжок. Нарешті хоч 5 лютого сніжок висипав. Ось це приблизно отут, на цій галявині, я планую розвернути свій міні-огородик на високих грядках. Так що ось так. Купили вже міні-парничок для розсади. Купили ґрунт для розсади. І десь Максимка має вислати насіння, бо ми разом вибирали. Він мав замовити, отримати, а потім вислати мені.
Насіння і ще там одну, як ліки, не ліки, добавка, не добавка. Ну, коротше кажучи, це прописано лікарем. Але в нас я знайшла всього тільки два флакончика, а мені потрібно 4. Більше нема в наявності, зато ціна. Ми сміялись, ціна підіймається кожен день. Товара в аптеці в наявності нема, а ціна збільшується кожного дня. Догнали вже починаючи від 500, ми брали перший, другий флакончик, там капсули в скляному флаконі. Перший ми брали 500, другий брали 500. Потім в наявності не стало, зато стала ціна 550, потім 650 з чимось, вже 750 з чимось. В наявності нема, але ціна вже майже 800 гривень. Максимка каже, що за ліки, як називаються, скинь скріншот. Ну, це як завжди, я не здивована, він знайде все, що треба. Що це перший раз, це не перший раз. Знайшов і ці ліки, так що це колись відправив посилочку з насінням та з цими ліками, з хромом, з цим. От. Нічого. Посіємо, виростимо самі розсаду. Я згадаю минулі роки. Я до сироваріння, в мене ось отут був парничок з старих вікон, з рам. І я в хаті сіяла насіння, потім пікірувала його в той скляний парничок. І коли ми садили огород, в мене завжди розсада була своя. Ну і відповідно, коли я тепер наслинила робити собі, як сказати, <laughs> міні-огородик, то, звичайно ж, розсаду я також планую виростити сама. Все, на цьому сьогоднішні новини закінчуються. Буду з вами прощатися. Зазульки, ви де? Нема, поховалися. Поховалися. Вон Петро стоїть. Да, Петро? Один. Один із трьох. Їх три півдня, поки так три ходять. Нікого ми ще не прибирали, вони поки між собою дуже не б'ються. Я взагалі не бачила, щоб вони хоч колись билися. Вони вживаються, поки вживаються, хай підроста. Бо це ж їм немає ще й року, ну. Тому нехай підростає, хай росте. Все, на сьогодні новини всі. А, ні, не всі.
Стосовно мене. Забула. Я на емоціях з цим холодильником забула про себе розповісти. Мені трішки легше вже. І через 3 дні після прийому ліків, які розписав лікар курсу, у нас був зв'язок. Лікар мене дуже хвалила. Сказала, що я все роблю правильно. Результати вже видно деякі. Деякі це які? Це самопочуття, по-перше. А по-друге, результати на глюкометрі. Так що сподіваюся, що все це, ну, єдине, що свариться, щоб я все ж таки, щоб не було ніяких негативних емоцій. Тільки пользительні емоції. А, да, до речі, <laughs> стосовно пользительних емоцій. Вчора чи позавчора, не пам'ятаю, сміялася вчора. Сміялася. Приходять на картку грошики. Перевіряю, замовлення нема. Думаю, нічого не поняла. Дзвонить телефон, беру слухавку. Дивлюся, моя клієнтка, моя підписниця. І каже, я там скинула на пользительні емоції. <laughs> Ой, дякую вам велике всім, хто приймає участь в даній ситуації. Я завжди вам казала, ви в мене чудові. Ну, як я ще можу сказати, тягнеться одне до одного. Да? Я права? Якби я була гамном, то до мене б, мабуть, таке б і липло. А все ж таки раз до мене притягає гарних людей, то значить я отак. Ну, а що? Надо знати собі ціну. Все, всім бажаю добра, миру. Всіх цілую, люблю. Бувайте. Па-па. Нема зазуляк, не хочуть гулятися. Сніжок, сніжок сипе. Всім па-па.